Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на рунах на вашу подружку. Або, якщо ви чоловік і дивитесь це відео, то на подружку вашої коханої жінки. Якщо ви самотній чоловік, у вас немає коханої жінки, то ви можете подивитися на вашу подружку або вашу колежанку, на якусь жінку. Тобто це ворожіння на жінок. Якщо ви жінка, то ви можете загадати вашу подружку або якусь знайому, або сусідку, ну тільки не родичку. Родичів по крові не потрібно загадувати. Якщо ви чоловік, то ви можете загадати подружку там, вашої дружини, або якусь вашу знайому, або сусідку, ну так само. Тільки ту, з якою у вас немає інтимних стосунків. Зрозуміли, да? І та, яка не є вам рідною по крові. І ми побачимо, дивіться, на рунах, чи можете ви їй довіряти. Давайте буде три варіанти. Три варіанти, ви можете загадати три людини, так? З якою або у вас... О, до речі, якщо у вашого чоловіка є подружка, то ви так само можете подивитися на неї. Так, або у вашого якогось коханого хлопця є подружка. Отже, чи можете ви довіряти цій людині? І яким чином ця людина впливає взагалі на вас, спілкування з цією людиною? Перше, друге, третє. Обрали? Добре, я починаю. Перше. Так, ви можете їй довіряти. Можете довіряти. Нормальна, відкрита людина, в принципі, да, ви знаєте, ви можете з нею спілкуватися, все нормально, не накручуйте себе, якщо ви тут себе накручували. Так, це достатньо, ви знаєте, це насправді достатньо яскрава жінка. Якщо це не так, якщо це якась миш сіра за віником, то це ви просто неправильно обрали позицію. Тут яскрава жінка, достатньо імпульсивна, у якої багато енергії, вогню, вона не з усіма може товаришувати, але їй ви можете довіряти. Так. І ви знаєте, навіть руни вам радять з нею спілкуватися і з нею дружити. Дуже хороший варіант. Добре, другий варіант.
Ви знаєте, ви себе накручуєте. Ви можете довіряти цій людині. Єдине, що не потрібно, тут відразу така порада, не потрібно їй розповідати нічого зайвого. Але вона нічого, ця людина вам нічого не зашкодить. Нічим не зашкодить. В принципі, якогось на вас впливу, ну, якщо ви самі собі надумаєте той вплив, то він буде. Якщо не надумаєте, то не буде. Якогось такого впливу на вас немає. Але дивіться, не потрібно цій людині все розповідати. Це не, ви знаєте, я тут відчуваю, що це не лише цій людині, а вам, от особисто, от хто обрав цю позицію, вам відразу така порада від рун: не варто людям розповідати зайвого. Ви маєте бути, знаєте, сам собі на умі. Я перепрошую за російську мову, але будемо вважати, що на моєму каналі це мова Булгакова, так? Тому, дивіться, з приводу цієї людини, да, можете спілкуватися, просто дуже перед нею не відкривайтесь, особливо про свої плани не розповідайте, але нічого поганого вона вам не може зашкодити. Якщо у вас тут є якісь конфлікти, то вам потрібно просто трошки закритися від цієї людини. Це конфлікти, це через якусь зайву інформацію, яку ви дали цій людині. Добре, третій варіант. Ні, третій варіант, тут не варто довіряти людині. Дивіться, якщо це якась жінки, якщо це якась подружка вашого коханого чоловіка, то вона вас його може увести. Або зробити так, що ви можете скажімо, розстатися зі своєю коханою людиною. Вона може вас розлучити. А чоловіки, так само, якщо це подружка якоїсь вашої коханої дівчини чи дружини, то так само не варто їй довіряти, вона може вплинути на ваші стосунки достатньо негативно. Усі решти випадків, ну, ви знаєте, вона може і не така вже погана людина, нічого тут страшного немає, але на вас вона якось не дуже добре впливає. І спілкування з цією людиною може зруйнувати те, що, ну, щось таке, що пов'язано у вас із коханням. Угу. Силу може вашу забрати. Яка вам ще порада?
Ну, ви знаєте, вам потрібно, скажімо так, якщо ви змушені з цією людиною спілкуватись, то вектор спілкування маєте задавати ви, а не ця людина. Розумієте? Ви повинні вести розмову, ви повинні зустрічатися тоді, коли ви хочете, а не ця людина. Ви не повинні йти у неї на поводу, так сказати. Розумієте? Якщо ж у вас є можливість не спілкуватися з цією людиною, то не варто з нею спілкуватись. Не потрібно. Бо ви будете втрачати сили, у вас там... Тут ви розумієте, вона якимось чином може впливати на ваш серцевий центр. Тут, ну, таке якесь, ну, але тут щось таке кармічне. Ну, дивіться, порада рун така. Давайте підсумую третій варіант. Можете припинити спілкування з цією людиною? Припиняйте. Якщо не можете, то спілкування має бути лише за, скажімо, за вашою ініціативою і, ну, скажімо так, як вже вам це пояснити? Тобто ви маєте бути дирижером у цьому спілкуванні з цією людиною. Не ця людина, розумієте? А ви. Тобто ви там десь зустрілись, п'єте каву, в якийсь момент ви відчули, ви говорите, так, все, мені потрібно йти. А людина говорить вам, та зачекай, зачекай, я ж там ще не договорила. Каже, ну нічого страшного, потім договориш. Або якщо вам щось не подобається, ой, все, в мене болить голова і пішли там собі, да? Тобто ось так. І якось це має бути несподівано для цієї людини. Тобто, щоб вона відчувала, що вона ніяким чином не може взагалі не маніпулювати вами, ну, нічого, щоб вона розуміла, що ваше спілкування з нею, це лише під вашим контролем, і вона ніяк не може на це вплинути. Зрозуміли? Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я всім дякую за увагу. Бережіть себе.